Вітаю, я Ivaniks, і в цьому відео ми щось побудуємо за допомогою модифікації Axiom, яка додає різні можливості для будівництва. Спочатку ми бачимо ось таку якусь кнопочку, якесь переміщення. Ось у нас є ж будинок селянина, і дивіться, що ця модифікація Axiom може з ним зробити. Я отак виділяю будиночок жителя, селянина якогось, ну або просто якусь будь-яку будівлю. Кручу ось так колесом мишки, і у мене виходить подвинути цей будинок. Бац! Вставляю, і будинок був там і став тепер сюди. Як це так? Ого! Ще тут, коли нажимаю на клавішу Alt, можна вибрати багато таких налаштувань. Є ось клонування. Клонування — це я буду копіювати. Ось виділяю першу точку, виділяю другу точку, збільшую це виділення отак. І тепер у мене вибрано клонування, і тоді, коли я вставляю будинок, він ось так клонується. Рухаю колесом мишки, а потім натискаю праву кнопку мишки, і цей будиночок подвинувся. Так можна зробити багато чого. Ну, я просто вам показую для прикладу, як можна ці будиночки клонувати. Далі у нас є ще складання. Складання — це будинки будуть... Виділяю, знову ставлю тут якийсь блок, виділяю першу точку, виділяю другу точку. І ось так він складається купу разів, ось так розтягується. Ось так прям. Тільки оці сходи треба прибрати, бо я ними виділяв. Виділяю, наприклад, лише один дах, а не сам будинок. І ось так проводжу колесом миші, і воно так складає його. Ну, розтягує, чи як це називається, я не знаю. І ще в іншу сторону можна складати. Ось які в мене пірамідки вийшли. І так швидко, оце так нам допомагає цей мод Axiom. Далі у нас є розтягування. Розтягування розтягує якийсь з будинків. Ось, наприклад, цей. Виділяю, розширюю виділення, розширюю виділення, і воно цю стіну просто розтягує в ширину, і виходить ось таке. І якщо я його ще й туди поверну, воно буде ще й так розтягувати. Це щось схоже на складання, але воно отак працює. Там воно робило купу, такий квадрат з пірамідок, наприклад, 5 пірамідок, 5 пірамідок на 6. А тут воно так розтягує оце Га. <laughs> Далі у нас інструмент видавлення. Ну, це поки що лише квіточки. Ви потім побачите, будуть ще кращі інструменти. Видавлення чи видавлення. Підходжу до дерева. Ну, нехай я це дерево ось скопіюю. Це не буду чіпати, а я його скопіюю. Це дерево. Сюди поставлю. І вибираю це видавлення. І натискаю правою кнопкою миші, і воно ось так його, ну, теж щось схоже на розтягування. Або можу назад зменшувати. Наприклад, в цю сторону видавляю, наприклад, в цю сторону видавлив. І далі, наприклад, буду в цю сторону його отак. І якщо вам не сподобалось те, що ви зробили, ви можете нажати клавішу Ctrl і Z, і воно відміняє всі ці рухи Ctrl-Z, а Ctrl-Y назад повертає. Далі у нас іде інструмент стирачка. Стирачка — це виділяю якусь зону, нажимаю клавішу Delete, і воно пропадає. А далі є така симетрія, про яку я ще не дуже розібрався. Ось у мене є якийсь блок, я натискаю цією симетрією на блок, потім натискаю Ctrl-F, воно в мене вімкнуло симетрію. І тепер, що я поставлю з цієї сторони, буде ставитись і там, і там. Дивіться, яка це гарна штука. Ну, цей блок я можу прибрати. Ставлю і тут, і воно ставиться з протилежної сторони, так симетрично виходить. Я можу вибрати будь-який блок. Блок, наприклад, та давайте вишневі дошки. І воно ось так ставить. Гарний такий інструмент. Якщо ви хочете видалити симетрію, тоді натискаєте, вибираєте цю симетрію і натискаєте Delete. Воно її прибирає, і тепер, якщо я буду руйнувати блоки, воно не буде так з іншої сторони руйнувати їх. Оце у нас таке виходить. Також це працює із ставленням блоків.
Якщо я тут вибираю Alt, також тут можна вибрати можливість копіювати повітря. Ну, це щось таке, копіювати повітря, це якщо щось виділю, воно буде його, коли вставляю, воно вставляє разом з повітрям і робить тут таку яму, така сама, яка була і там. Ctrl-Z я відміняю. А також копіювати сутностей. Сутності — це якісь жителі. Наприклад, якщо я виділяю цього жителя, я його можу перемістити ось так. Це якщо в мене вибрано тут копіювати сутності. Ну, я це поки що вимкну. Далі у нас є ще ось таке меню. Якщо ми нажимаємо на Alt над цим переміщенням, тоді тут ось такі інструменти, які ми розглядали. А якщо в інвентарю натискаю, тоді ось таке велике меню у нас відкривається. Ми можемо переключитися між режимами: спостерігач, виживання, природа, пригода. <laughs> А творчого режиму тут немає. А якщо я спостерігач, пригода, виживання, а якщо я це прибираю, тоді воно... Дивіться, я в режимі виживання, а тут хоч і немає творчого режиму, але якщо я просто це меню прибираю, тоді воно переходить назад в творчий режим, режим творчості. Так, тут дивіться, тут є різні такі інструменти, які допомагають. Тут є різні інвентарі. Ми можемо переключатися між інвентарями, що це дуже зручно. Так, є тут сторінки між інвентарями. Можемо, наприклад, один із інвентарів помістити от дошки оці і землю. От зараз цей інвентар в мене порожній. Я отак колесом миші так прокручую і можу вибрати ось ці дошки, збережені в такому. Також у нас є тут різні такі інструменти, які типу допомагають. Перше, це збільшити швидкість польоту. Ось в мене швидкість польоту там десь 500%. І дивіться, як я швидко літаю. Вау! Вау, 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 вау! Вау, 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 вау. Зменшую швидкість польоту на 100% і вона стає нормальною. А якщо буде там 200%, тоді ось так прям швидко я літаю. Теж для зручності, щоб літати. Також у нас є такі ось інструменти. Перший, їх можна ввімкнути або вимкнути. Бульдозер. Якщо я просто ось руйную так блоки, вони так руйнуються. Якщо ввімкну бульдозер, вони будуть ось так, з такою швидкістю руйнуватись. Так само працює швидке ставлення. Я беру якийсь блок. Так само працює швидке ставлення. Я беру якийсь блок, і воно теж його дуже швидко розставляє. Так само, як бульдозер, тільки навпаки.
Далі у нас є режим замінювання. От візьму я, наприклад, ці вишневі дошки з того мого інвентаря другого. Режим замінювання такий, що я якби замінюю так дуже швидко ці блоки на дошки. І також назад блоком трави замінюю ці дошки. Далі в нас йде швидке ставлення, тільки не таке швидке ставлення, дає можливість ставити блоки швидко, але контрольовано, а є швидке ставлення, яке ігнорує обмеження ставлення блоків. Так ми можемо самі себе замурувати. Ось я себе прям сам в себе ставлю блоки і сам в собі їх руйную. Не знаю, де це може знадобитися, але колись знадобиться. Далі у нас є без оновлень блоків. Як ми знаємо, наприклад, якщо ми поставимо воду, вода повинна розливатися. А якщо у нас вімкнено без оновлень блоків, тоді вода не розливається. Вона стоїть. А зараз вона розлилася. Без оновлень блоків працює так, що ось дивіться, у мене воно ввімкнено. І коли я ставлю паркан, він не з'єднується з минулим парканом, а ставиться ось таким чудом. А якщо я вимкну без оновлень блоків, тоді він буде в мене ставитись так нормально, цей паркан. А якщо ввімкну без оновлень, буде ставитись ось так. Поки що я це видаляю, всі ці будиночки, і це також воно мені тут не потрібно. Те, що я понавиставляв тут, оце накопіював будиночків. Далі в нас йде інструмент Tinker. Він може швидко замінювати траву на ось таку траву, блок якихось дошок. Ось так можна сходинці з них робити і навпаки. Ось дивіться, як я можу так поставити сходинці, які дивно так стоять. Але з цим тінкером треба працювати також разом з без оновлень блоків. Бо якщо я без оновлень блоків вимкну, тоді вони ці сходинці стануть звичайними, а не ось так вирізаними, якщо поставлю біля них блок. Далі в нас є нескінченна дальність. Можна ставити блоки дуже-дуже далеко. Далеко, прям так, і якось там можна було регулювати цю нескінченну дальність, але я не пам'ятаю як.
Також само можна їх і руйнувати, ось блоки трави. Назад ставити блоки трави. Ось я прибираю цю воду за допомогою губок на такій далекій відстані. А якщо нескінченна дальність вимкнена, я не можу ніяк поставити губку на таку далеку відстань. Треба тільки підходити. Далі у нас швидке ставлення, яке ми дивилися, воно ставить дуже швидко блоки. Те саме, що бульдозер, тільки навпаки. Далі повітряне розміщення. Я ставлю блоки в повітрі. А далі йде такий привид. Привид вмикаю, і я можу літати скрізь блоки. Ось тут я бачу ось такі ось блоки є недоставлені всередині трави. Ось. І я вмикаю швидке ставлення, тільки це нижнє швидке ставлення, щоб ігнорувати обмеження, і можу закрити. Швидке ставлення дає можливість ставити блоки в самому собі, а привид дає можливість літати в блоках, які поставлені в самому собі. І я так можу закривати такі оце дирки або саму тут викопати печеру і назад її заробити, цю печеру. Поки що з цими двома кнопками я не розібрався. Ось ця штука знищує предмет, а це предмет в лівій руці. Далі в нас є ось ще такий градієнтовий. Коли ми заходимо в меню творчості, в нас з'являється градієнт такий ось, де ми можемо вкласти блоки від дошок до землі. І воно нам ці блоки, і воно нам створює градієнт між цими блоками. Градієнт – це такий легкий перехід між світлого до темного або від одного кольору до іншого. Наприклад, ось такий. Або, наприклад, це я приберу і зроблю градієнт від дубових дошок. Ні, давайте не дубових дошок, давайте від кам'яної цегли до полірованого діориту. Бац, і в нас з'являється такий перехід, який ми можемо забрати. Також, якщо нас ці блоки не влаштовують, ми можемо їх змінити ось так. На ті, які там теж трішки підходять. Я сам не знаю, до чого тут золота руда, до діорита і до кам'яної цегли. Ну, гаразд, у нас вийшов такий плавний перехід між світлим до темного. Від світлого до темного.
Також у нас є підбирач кольорів. Тут в нас є така ось райдуга, веселка, якою ми можемо регулювати якийсь колір і підбирати блоки, які схожі на цей колір. Наприклад, я знайшов синю вовну, ну, не так знаходити блоки, а в цьому підбирачі кольорів. Тут можете налаштувати будь-який колір, і вам будуть знаходити легкі блоки, які схожі на цей колір. Ось, наприклад, на цей якийсь зелено-бірюзово блоки є аж купа різних блоків, схожих на цей колір. Ось є ланцюговий командний блок, окислена мідь. Ви можете вімкнути повний куб, щоб був, або повний куб, або блоки, які навіть не схожі на повний куб, наприклад, як чорнокам'яна стіна. Можете вімкнути можливість бути рідиною ці блоки. Ну, чи будуть рідинні блоки тут з'являтись. Далі оце не можуть бути порожні блоки, повні блоки і порожні блоки. Наприклад, слизьовий блок і скло – це не порожні блоки. Якщо я це вимкну, тоді, точніше вімкну, тоді тут не будуть з'являтись такі неповні блоки, як скло і слизь блок. А далі схожа текстура. Ну, текстура – це як блок сам виглядає. Її можна теж вімкнути і вимкнути. І ці інструменти в нас були лише якимись квіточками, якщо зрівняти з тим, що в нас буде потім. Якщо ми нажимаємо на правий shift, у нас відкривається аж ось таке величезне меню, де ми можемо літати, і меню як в 3D-редакторі. Ми можемо так ось крутити все, літати, як схоже на звичайний творчий режим. Якщо натиснете праву кнопку миші, ви отак будете літати. Якщо Ctrl і ліву кнопку миші, тоді ви ось так крутитесь навколо об'єкта, на який натиснули. І за допомогою цього ми можемо збудувати щось величезне. Наприклад, у нас є інструмент, ось давайте підвищення. У нас тут є різні види підвищення. Я ось, наприклад, вибираю, ось можу такі гори підвищити, ось такі. Збільшити радіус цього, радіус підвищення цього, аж ось таке буде велике підвищення, буде землю піднімати.
У нас тут навіть є такі фігури, ми можемо поставити фігуру, збільшити її радіус, ну, точніше діаметр. Ось, наприклад, сфера. Можемо змінити активний блок на якийсь із блоків, наприклад, сфера з піску, але цей пісок буде падати, якщо я її підтверджу. Ну, наприклад, гранітова сфера ось така. Може це бути куб або інші фігури. І дивіться, що у нас. І дивіться на це чудо. Я ось натискаю на це таке коло і можу крутити цей куб, наприклад, ось так. І він тепер так повернутий. Кручу куб так, і він тепер ось так повернутий з кубів. Підтверджую, натискаючи Enter. І ось в мене з'явився такий гігантський куб, який ще й повернутий і вистроєний він з звичайних таких, ну, маленьких таких блоків. У нас є квадратичне виділення, ми можемо виділити якусь територію і підтвердити її, наприклад, скопіювати Ctrl-C. Потім, коли вставляємо цю територію, ми можемо її теж так само покрутити, тільки треба ввімкнути можливість вільного обертання. Ось таке у нас щось вийшло, якийсь плакат. Також у нас є магічне виділення, яке так виділяє по блоку, де я можу одні блоки виділяти, одні не виділяти. Наприклад, це ліжко виділю, блоки такі, блоки інші, ліжка, скриню. Ну, я виділив цей будиночок магічним виділенням. Копіюю Ctrl-C. У магічного виділення є радіус, який можна, ну, ліміт блоків виділення, можна його змінювати. Так само є ще ручне виділення в вигляді сфери або будь-якої фігури. Так, дивіться, що я роблю з цим скопійованим мною будиночком. Я його. У нас є масштабування, обернення, ну це просто вказуєте радіус обернення. У нас є обернення, а також ми можемо збільшити в якийсь розмір, наприклад, в 2 рази розмір. І ви подивіться на цей гігантський будинок, який ого-го як збільшився. Тут він, звісно, трішки, ну, не дуже збільшився, тут в нього двері такі двойні, ліжка тут, ну, але так то він збільшився. Скрині взагалі стали 4 скринями, воно все згладилось, звісно, бо це таке, так працює це збільшення.
Ну, також ми можемо додати карту висот. Я, наприклад, завантажив карту висот в це інструмент підвищення, і у нас тепер воно буде підвищувати вигляд схожим на цю карту висот. Так краще збільшити радіус. Тут максимальний радіус 32, але я можу, натискаючи Ctrl, його вписати більший радіус, наприклад, 100 радіус. Ні, це занадто багато, нехай 50 буде радіус. Можу вибрати моментальне, воно відразу буде піднімати, нехай кількість буде теж 50, кількість піднімань. І бам! І в мене з'являється така гора, яка схожа на ту мапу висот по висоті такій. Якщо я виберу безперервне піднімання, воно буде так потрішки піднімати. Ось, як ви бачите, таке щось виходитиме, тільки воно сильно тормозе, лагає, якщо я так піднімаю. Також є у нас знижування, тільки я карту висот очищу, виберу таке знижування, радіус, зміню радіус. Ось, як ви бачите, я знизив територію, і такі ось у нас місця знижені вийшли. Я думаю, можна ще трішки побалуватись з цим підніманням, з цим всім. Ось я тут зроблю такий пагорб, тут я знижу територію. Тут я ще підніму, тільки підніму, наприклад, сильніше. Ось так, грубо. Виберу карту висот, щоб... Також тут можете вибрати форму піднімання, наприклад, таку і інші форми. Отака ще форма піднімання, воно піднімає повністю все це. Я виберу карту висот. Ось так, я ту саму карту висот сюди поставив і буду піднімати ось так. Наприклад, тут трішки підніму території, тут зроблю такий плавний перехід. І в нас вже гарно так виходить це все. Можу ще поставити моментально і спробувати так відразу поклацати цих гір. Ой, в мене щось не дуже красиво виходить. Радіус 100.
Ось дивіться, як вибрав я радіус 100, воно з таким великим це коло стало. Піднімаю. І бам, яка величезна гора вийшла.